Євангелія від Матея, розділ 5. Побачивши ж народ, зійшов на гору, і коли він сів, підійшли до нього його учні, а він, відкривши уста, почав навчати їх. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Блаженні голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте й веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Так бо переслідували пророків, які були перед вами. Ви – сіль землі. Коли ж сіль звітріє, чим її солоною зробити? Ні на що не придатна більше, хіба викинути її геть, щоб топтали люди. Ви – світло світу. Не може сховатись місто, що лежить наверху гори. І не запалюють світла, та й не ставлять його під посудиною, лише на свічник, і воно світить усім у хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, а доповнити. Істинно бо кажу вам, доки перейде небо й земля, ні одна йота, ні одна риска з закону не перейде, поки все не здійсниться.
Хто, отже, порушить одну з оцих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменшим у небеснім царстві. А хто виконає їх і навчить, той буде великим у небеснім царстві. Кажу бо вам, що коли ви своєю праведністю не перевищите книжників та фарисеїв, не ввійдете в Царство Небесне. Ви чули, що було сказано давнім: «Не вбивай, і коли хтось уб'є, той підпаде судові». А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпаде судові. Хто же скаже братові «нікчема», той підпаде Верховному судові. А хто скаже «дурень», той підпаде під вогонь пекельний. Коли, отже, приносиш на жертовник дар твій, і там згадаєш, що твій брат має щось на тебе, зостав там перед жертовником твій дар. Піди, помирись перше з твоїм братом, і тоді прийдеш і принесеш дар твій. Мирися з твоїм противником швидко, коли ти ще з ним у дорозі, щоб противник часом не віддав тебе судді, а суддя – прислужникові, щоб тебе не вкинули в темницю. Істинно кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не заплатиш останнього шеляга. Ви чули, що було сказано: «Не чини перелюбу». А я кажу вам, що кожний, хто дивиться на жінку з пожаданням, той вже вчинив перелюб з нею в своїм серці. І коли твоє праве око тебе спокушає, вирви його і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло вкинуто в пекло. І коли твоя правиця тебе спокушає, відітни її і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло пішло в пекло. Сказано теж: хто відпускає свою жінку, хай дасть їй лист розвідний. А я кажу вам, хто відпускає свою жінку, хіба у випадку розпусти, той робить з неї перелюбку. І хто взяв би розведену, чинить перелюб.
Ви чули теж, що було сказано давнім: не клянись неправдиво, і виконаєш твої клятви Господові. А я кажу вам, не клястеся зовсім ні небом, бо це престол Бога, ні землею, бо це підніжок стіп Його, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Та й головою твоєю теж не клянись, бо не можеш ані одного волоска зробити білим або чорним. Хай буде ваше слово так, так, ні, ні. А що більше цього, те від лихого. Ви чули, що було сказано: око за око, зуб за зуб. А я кажу вам, не противтеся злому, хто вдарить тебе в праву щоку, оберни до нього й другу. Хто хоче позиватися з тобою і взяти з тебе одежу, лиши йому і плащ. І хто тебе силуватиме іти милю, іди з ним дві. Дай тому, хто в тебе просить, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого й ненавидь ворога свого. А я кажу вам, любіть ворогів ваших і моліться за тих, що гонять вас. Таким чином станете синами Отця вашого, що на небі, який велить своєму сонцю сходити на злих і на добрих, і посилає дощ на праведних і неправедних. Бо коли ви любите тих, що вас люблять, то яка вам за це нагорода? Хіба не те саме й митарі роблять? І коли ви вітаєте лише братів ваших, що надзвичайного чините? Хіба не те саме й погани роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Перше послання до Коринтян, розділ 7. А відносно того, що ви мені писали, то воно добре чоловікові не займати жінки. Однак з уваги на розпусту кожний хай має свою жінку, і кожна хай має свого чоловіка.
Хай чоловік віддає належне жінці, так само і жінка чоловікові. Жінка не має влади над своїм тілом, лише чоловік. Так само і чоловік не має влади над своїм тілом, лише жінка. Не ухиляйтеся одне від одного, хіба що за взаємною згодою, до часу, щоб вам віддатися молитві, а потім сходьтеся разом, щоб не спокушував вас сатана вашою нестриманістю. Говорю це як раду, а не як наказ. Я бажав би, щоб усі люди були, як я, та кожний має свій особливий дар від Бога. Один такий, а другий інший. Кажу ж нежонатим та вдовицям, що добре їм, коли зостануться, як я. Але коли не можуть стриматися, нехай одружуються. Ліпше одружитися, ніж розпалюватися. Одруженим же наказую не я, але Господь. Жінка нехай не розлучається від свого чоловіка. Коли ж розлучиться, нехай зостанеться незаміжня, або нехай помириться з чоловіком, а чоловік нехай не відпускає жінки. А іншим то кажу я, не Господь. Коли якийсь брат має невіруючу жінку, і вона погоджується з ним жити, нехай її не відпускає. І коли якась жінка має невіруючого чоловіка, і цей погоджується з нею жити, нехай чоловіка не відпускає. Невіруючий бо чоловік освячений жінкою, і невіруюча жінка освячена братом. Інакше ваші діти були б нечисті, а тепер вони святі. Коли ж невіруючий хоче розлучитися, нехай розлучається. Брат чи сестра не зв'язалися в такім випадку. Бог покликав нас жити в мирі. Звідки ж знаєш, жінко, чи спасеш свого чоловіка? Або ти, чоловіче, звідки знаєш, чи спасеш жінку? А поза цим хай кожний так поводиться, як уділив йому Господь, та як Бог кожного покликав. Так я наказую по всіх церквах. Як хтось покликаний був обрізаним, хай того не цурається. А як покликаний у необрізанні, хай не обрізується.
Обрізання ніщо і не обрізання ніщо, лише зберігання заповідей Божих. Кожний нехай зостанеться у тому стані, в яким Бог його покликав. Рабом тебе покликано – не журися. Навіть коли ти можеш стати вільним, намагайся використати твій стан рабства. Бо раб, покликаний у Господі, Господній визволенець. Так само і вільний, коли його покликано, є раб Христа. Ви куплені високою ціною. Не ставайте рабами людей. Хай кожний, брати, перед Богом лишиться у стані, в якому був покликаний. Що ж до дівиць, то наказу Господнього не маю, а даю раду, як той, хто завдяки милості Божій гідний довір'я. Отже, через теперішні клопоти уважаю, що це добре, тобто, що воно людині добре так бути. А зв'язаний ти з жінкою, не шукай розв'язатись. Розв'язаний від жінки, не шукай жінки. Однак, коли оженишся, ти не згрішив. І коли дівчина виходить заміж, не грішить, але такі зазнають тілесного горя. Мені ж вас жалко. Ось що, брати, кажу, час короткий. Тож нехай ті, що мають жінок, живуть немовби і не мали, і ті, що плачуть, немовби і не плакали, і ті, що веселяться, немовби не веселилися, і ті, що купують, немовби не набули. І ті, що користуються цим світом, немовби і не користувалися, бо проминає образ світу цього. Я ж хочу, щоб ви були без журби. Хто не жонатий, клопочеться про Господні справи, як подобатися Господові. А хто жонатий, клопочеться про справи цього світу, як догодити жінці, і він поділений. Так само і жінка незаміжня, і дівиця клопочеться про Господні справи, щоб бути святою і тілом, і духом, а заміжня клопочеться про справи цього світу, як догодити чоловікові. Кажу це вам на вашу користь, а не щоб накинути на вас петлю, але щоб ви гідно та ревно трималися Господа.
Коли ж хтось думає, що він негоже чинить супроти дівчини своєї, дозволивши перецвісти їй, і так мало б бути, то нехай робить, що хоче, він не згрішить, нехай одружується. Але коли хтось твердо стоїть при своїй думці і без примусу, маючи владу робити, що захоче, вирішив у своїм серці берегти свою дівчину, той робить добре. Тому той, хто віддає свою дівчину заміж, робить добре, а той, хто не віддає, робить ще краще. Жінка прив'язана до свого чоловіка, скільки віку його. Коли ж чоловік умре, вона вільна. За кого вона хоче, може вийти заміж, аби лише у Господі це було. Однак, на мою гадку, вона буде щасливіша, коли зостанеться такою. Думаю, що і я маю Духа Божого. Псалом 138. Я буду дякувати, Господи, Тобі з усього серця, перед богами буду Тобі псалми співати. Упаду ниць перед Твоїм святим храмом і буду дякувати імені Твоєму за Твою милість і Твою правду, бо Ти понад усяке ім'я возвеличив Твоє слово. Тоді, як я візвав до Тебе, Ти вислухав мене, Ти мене підбадьорив, вливши в мою душу силу. Усі царі землі, о Господи, будуть Тобі дякувати, скоро почують слова уст Твоїх. Будуть співати про путі Господні, велика бо Господня слава. Бо хоч Господь високо, покірного Він бачить, і гордого Він пізнає здалека. Хоч я ходжу посеред лиха, Ти мене оживляєш, Ти проти ворогів моїх шалених руку простягаєш, і Твоя десниця мене спасає. Господь почате доведе до краю задля мене. Милість Твоя, о Господи, повіки, не покидай діла рук Твоїх.
Книга Приповідок, розділ 27. Не хвались завтрашнім днем, бо не знаєш, що день може вродити. Нехай вихвалює тебе інший, а не власні уста, чужий хто-небудь, а не твої губи. Важке каміння, тяжкий пісок, та гнів дурного обидвоє переважить. Лютість жорстока, гнів бурхливий, та проти заздрощів хто встоїться? Ліпше відвертий докір, ніж любов прихована. Рани від люблячого щирі, а поцілунки ворога зрадливі. Хто ситий, топче і крижку меду, голодному і гірке, солодке. Як пташка, що гніздо кидає, так чоловік, що батьківщину кинув. Олія і пахощі веселять серце, так само і друг солодкий, що серця раду вділяє. Не покидай ні свого, ні батьківського друга, ані входь у дім брата твого в день твого нещастя. Ліпший сусід близький, аніж брат далекий. Мій сину, будь розумний і радуй моє серце, щоб я знав, що відповісти тому, хто мене ображає. Обачний бачить лихо і ховається, а легковажні йдуть далі і зазнають кари. Візьми з нього одежу, бо він за другого ручився, замість чужих візьми з нього заставу. Хто ближнього благословляє зранку на весь голос, про того думають, що він його проклинає. Постійне капання в дощову погоду і сварлива жінка одне на одного схожі. Хто хоче її вгамувати, той хоче вгамувати вітер або набрати олії в руку.
Залізо гострить залізо, а чоловік обточується в товаристві з другим. Хто дбає про смоковницю, той їстиме плід з неї. Хто ходить коло свого пана, той у славі буде. Як у воді обличчя обличчю відповідає, так серце людини людині. Шеол і Аваддон ніколи не насичуються, так само ненаситні очі людські. Що горно на срібло і на золото горнило, те на людину уста, які її хвалять. Товчи дурного товкачем, мов зерно в ступі, його дурнота від нього не відступить. Наглядай пильно, як то воно з отарою твоєю, і добре дбай про твої стада, багатство бо не вічне. Чи ж багатство з роду до роду переходить? Як сіно скошене і пробивається отава, і на горах траву збирають. Ягнята будуть тобі на одежу, козли – ціна на поле. Буде доволі молока козячого тобі на їжу, і твоїй сім'ї на їжу, та твоїм слугиням на прожиток. Книга Левіт, розділ 5. Якщо хтось згрішить тим, що почув прокляття, і не об'явить його, хоч був його наочним свідком, чи напевно дізнався від інших, то понесе вину на собі. Або коли хто, не знаючи про те, доторкнеться до чогось нечистого, чи до падла нечистого звіра, чи до падла нечистої тварини, чи до падла нечистого повзуна, не знаючи, що воно нечисте, то сам стане нечистим і винним. Або як доторкнеться, не знаючи про те, до якої-небудь людської нечистоти, яким би то робом вона і не занечищувала, то потім, як дізнається, стане винним. Або коли хто поклянеться необачно, тільки словами, аби сподіяти щось лихе чи добре в тих речах, що в них люди, звичайно, необачно клянуться, хоч він про те і не знав, а потім дізнається, буде винен у тім, у чим поклявся. І як стане винним у чим-небудь таким, мусить признатися, чим згрішив, і принести Господові покутну жертву за сподіяний гріх, самицю з отари, вівцю або козу, як жертву за гріх. А священник відслужить покуту за його провину. Коли ж не спроможеться на щось із отари, то принесе Господові в покуту за провину, що її допустився, пару горлиць або пару голубенят. Одне на покутну жертву за гріх, а друге на всепалення. Він подасть їх священникові, а цей принесе насамперед те, що на жертву за гріх, і зломить йому шийку при голівці, не відділяючи її, і побризкає кров'ю жертви за гріх боки жертовника. Решту ж крові видушить коло підніжка жертовника. Це жертва за гріх. А друге впорає як усепалення за обрядом. Так відслужить священник покуту за сподіяний ним гріх, і проститься йому. Коли ж і на пару горлиць або на пару голубенят не спромога його, то нехай принесе в жертву за гріх десятину з ефи питльованої муки. Він не зливатиме на неї олії, ані не кластиме на неї ладану, бо це жертва за гріх. І принесе її священникові, який візьме з неї повну жменю, як пахощі, і спалить їх на жертовнику, зверху на жертвах, палених Господові. Це жертва за гріх. Так відслужить священник покуту за гріх його, що ним він де в чому провинився, і проститься йому. Священник же одержить те саме, що й при офірі, тобто при жертві хліба. І промовив Господь Мойсеєві: Коли хтось спроневіриться і ненароком згрішить проти Господніх святощів, має принести Господові в жертву за провину барана з отари, без вади, вартістю стільки срібних шеклів, скільки ти оціниш по шеклю святині на жертву за провину. Він мусить відшкодувати те, що заподіяв святині, та ще й додати п'ятину, та разом мусить віддати це священникові. А священник пожертвує барана як відшкодування, відслужить покуту за нього і проститься йому.
Коли хто несвідомо згрішить і зробить щось, чого не годиться робити, що забороняють Господні заповіді, він провиниться, і гріх тяжитиме на ньому, нехай він принесе священникові в жертву за відшкодування барана з отари, без вади, по твоїй оцінці, а священник спокутує за нього його провину, що нею несвідомо провинився, і проститься йому. Це жертва за відшкодування, бо направду він провинився перед Господом. І сказав Господь Мойсеєві: коли хтось згрішить і провиниться проти Господа, відмовляючи своєму ближньому, чи то повірене на схованок, чи на заклад, чи крадене, чи інакше загарбане в нього, чи знайшовши загублене, заперечує те, чи клянеться неправдиво про що-небудь, що люди звичайно творять і грішать. Одне слово, коли грішить і провиняється, мусить повернути крадене чи загарбане, чи повірене йому на сховок, чи загублене, що його знайшов, чи щоб воно не було, про що клявся, ложно. Нехай поверне його сповна, та ще й додасть п'ятину до нього. Він отдасть це його власникові в день жертви за відшкодування. Він приведе до священника як жертву відшкодування Господові барана з отари, без вади, по твоїй оцінці. А священник спокутує за нього перед Господом і проститься йому, яка б не була провина, що нею провинився.